Так, доброго часу, мої ріднесенькі. Дивимося з вами Запоріжжя. Сонечки мої. Дуже просили подивитися Запоріжжя на наступний тиждень з двадцять восьмого по четверте. Я не можу вам відмовити. Ну, от так, підемо трошечки наперед, оскільки, ну, такий дуже складний час, я все розумію. Я все розумію. Тому давайте подивимося. Саме Запоріжжя. Область ми не дивимось. Так. Запоріжжя з двадцять восьмого по четверте, з двадцять восьмого листопада по четверте грудня. Ну, дивіться, ситуація по Запоріжжю. Ем... По Запоріжжю. По Запоріжжю. По Запоріжжю. <clears throat> Дуже непроста ситуація. Дуже непроста. Прильоти будуть на наступному тижні по Запоріжжю. А, будуть і якісь і, і смерті будуть, я вам так скажу, бо тут смерті, да? І в якийсь об'єкт поцілять такий, ну, дуже нам дорогий. Так, карта. Ну, стягуємо і ми там сили для захисту. Дивіться, це зроблено тому, ще раз вам кажу, тому що ми там маємо свої переваги. От прям маємо. Тому що є наказ. Наказ залишити Запоріжжя без світла, без... Ну, тобто, от, от, от вам наказ. Розумієте? Я вам скажу, що наказ, він буде виконаний не в повному мірі, не в повній мірі, який, ну, як тому хотілося там бункерному. Розумієте? Не, не в тій мірі. Будуть якісь дії відбуватися, я так думаю, що це правоохоронні органи, для виставлення правосуддя, для того, щоб цю ситуацію якось переробити, переставити. Далі.
Ситуація не хороша зараз по передмістю або по, от, бачите, передмістя буде страждати, щось якесь дорогоцінне є. Будуть пожежі в Запоріжжі на наступному тижні. Люди, як ті, хто залишилися, частково вже починають від'їжджати. Ну, дивіться, по Запоріжжю ситуація ще не закінчена. На, на наступному тижні ще у нас не змінюється, ну, на жаль, в кращу сторону поки що не змінюється на наступному тижні. Думаю, що наступний тиждень ще буде таким. От там уже ближче до затемнення, а затемнення, хто, ну, цікавиться цим, затемнення буде у нас на наступному місяці, там восьмого числа, здається. То там буде трошечки змінюватися ситуація. Але от на наступний тиждень, на жаль, по Запоріжжю не змінюються, зайчики мої, не змінюються, на жаль. Тому, ну, бережіть себе, бережіть своїх близьких, віримо в З С У, віримо в Україну і підписуйтесь, ставте вподобаєчки і дякую вам дуже за зворотній зв'язок. Дякую і до побачення.